Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, всього найкраще.
Щастя, здоров'я, успіхів в житті.
Щастя, здоров'ячка, всього самого найкращого вам.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Також щастя, здоров'я і віку довго.
Бажати вам щастя, здоров'я.
Що я можу вам побажати? Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
То щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я і всього найкраще.
Щастя, здоров'я. Побажаю щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'ячка, всього найкращого.
Щастя вам, здоров'я.
Здоров'я.
Щастя, здоров'я, дітей багато, любви.
Щастя, здоров'я, молоді. Щастя, здоров'я. Бажаємо щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Все, щастя, здоров'я, все найкраще.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Щастя, здоров'я, всього всього найкращого.
Щастячка, здоров'ячка, всього самого найкращого.
Бажаю щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, кохання.
Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і Божого.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Щастячка вам, здоров'ячка, щастя. І здоров'я. Щастя вам і здоров'я.
Щастя, здоров'я і
Щастя, здоров'я, все найкраще.
Бажаю вам щастя, здоров'я, великого кохання.
Щастя, здоров'я, самого кращого.
І ще побажаю вам щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Бажаю щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.